Все, спускаємося ми з Бребенескула. Остався він позаду і знов почав падати дощик. Ну, сьогодні, в другій половині дня він постійно нас доганяє. Але, слава Богу, такий не сильний, невеличкий. Навіть не одіваємо ніяких дощовиків, йдемо просто в курточках. І цього достатньо. Ось і все. Ми спустилися з Бребенескула 20:38. Ось така гора хороша, висока і легенька. Легко на неї зайти. І двохтисячник. Все, ось вона позаду залишилась. Йдемо за рюкзаками. Так, дощ падає, сонце світить, Бребенескул позаду, а ми спускаємося по жовтій трасі. Ще раз наголошую, що я керуюся картою Осман. Йдемо до озера Бребенескул. Оставимо рюкзачки, поставимо палатки. І якщо сьогодні ще будемо мати сили, подивимося по часу, піднімемось на Гутин Томнатик. Ось такі плани наразі. Ось така стежинка. Спускаємося до озера. Було заплановано друга ночівля на Бребенескулі. Тому притримуємося свого маршруту і йдемо на озеро на ночівлю. Але тут місцина красива. Гори видно, Мармарос, озеро, Бребенескул. Дуже красива тут місцина. Гарно. З палаточками стати на день просто чудо. І пробігтися по сусіднім горам. Так, ми далі спускаємося до Бребенескула і ось підійшли ближче. Ще є одне озерце, називається озеро Ведмедиці. Може, неправильно ставлю наголос, може Ведмедиці. Ну, якось так. Бачу, тут теж люди ставлять палаточки. Наметове містечко таке, а зараз буде пару палаток. А можна йти далі аж туди, до Бребенескула, до озера.
Продовжуємо спускатися до озера. Трошки тут така стежка крутенька. З цього боку ще крутіша, але теж ось там внизу. Ось там теж стоять люди, бачу, палатки будуть ставити. І там спереді три палатки є біля озера ближче. Ми, певно, йдемо туди ближче до озера. І поменш такому крутому схилі. Так, а ми все ближче, ближче до озера. Круті тут спуски. Ніхто навіть не думає, як завтра прийдеться підніматися на хребет. А прийдеться ось там прямо група йде на хребет. Ось так і нам завтра прийдеться туди йти. Кажуть, що там досить так крутенько. Ну і по часу десь годину займає підйом. Побачимо, переконаємося завтра, власне. Чи то так. Поки ще не хочеться про це думати. Йдемо відпочивати. Так, ми ще нижче спустились. Ось уже на рівень цих палаток, які бачили з висоти. І ось тут є джерело. Чуємо, чурчить. Вон там як гарно лиється. Нормальний потік. Переходимо це джерельце і йдемо шукати місце на нічліг. Так, все. Підійшли ми вже зовсім близенько до озера і ходимо. Ходимо, шукаємо, де би то поставити палаточки, намети, тому що трошечки самі такі хороші місця бачимо вже зайняті. Пройдемося по бережку, подивимося. Місця досить. Можна глянути. О! Озеро Бребенескул. 1801 метр висота. Ось такі ми трошки змордовані, але дійшли до своєї цілі наразі. І ось тут є відразу біля зеркала стежина, яка веде підйом на хребет.
От, дійшли ми до озера. Вивіска «Купатися в озері заборонено». Ну, правда, не всі виконують ці попередження. Знову дощик пішов. Ну, він нас сьогодні супроводжує другу половину дня. І ось воно озеро Бребенескул. Гарно. Йдемо ще пройдемося. Далі подивимось, де тут можна поставити палаточки. Бачимо, ось тут в низовині є. Там люди біля скель вибрали собі місце. Ось там, де жовта травичка, теж видно, палатки були. І компанія пішла одна в саме кінець озера. Там можна собі поставити теж намети. Зараз підійдемо. Подивимось, обійдемо вже це все озеро. Дивимося, де люди ставлять палатки. Ось. З песиком. Теж сюди дійшли. Є місця, де можна. Ось там внизу ще є гарне місце теж. Ну, тобто місць багато. Кожен вибирає собі свої вподобання. І ось це озеро. Дуже гарне. Та навіть і отут місце під палатку. От місце для багаття було. Бребенескул. Гірське озеро. 1801 метр. Ось таке воно озеро Бребенескул. Красиве. Досить велике. Не заросше, як несамовите. Чистеньке. В такому урочищі. Скрізь скелі. А ось там Бребенескул, на якій ми сьогодні були. Гірка.
Хлопці розкладають палаточки зараз. І ми будемо свою. 5:30 ми розбили табір, повечеряли чи пообідали, навіть не знаю, що то було. Час ще є, вирішили піднятися на Гутин Томнатик. Оце наш табір. Ідемо. Ідемо, спробуємо ще на одну вершину за сьогодні 2000-ну піднятися. Трошки тут такий крутенький підйом, але ми хочемо на вершину піднятися і подивитися, скільки по часу ми будемо підніматися, бо завтра нам все рівно по цьому маршруту йти. Скільки ми потратимо часу. Тому йдемо. Ось так. Наверх. І ось такий красивий вигляд на озеро Бребенескул. Так, ми вже трошки піднялися. Хочу показати вам озеро з висоти, як воно виглядає. І ось такі гори навколо. І ми йдемо на Гутин Томнатик. По ось цьому хребту хочемо пройтись. От якраз і вернутися сьогодні. Щоб завтра не гаяти час і туди не йти. А були ми сьогодні ось там. Зараз покажу ось так. От Піп Іван. Обсерваторія. Ось вона де. Гарно. Але все рівно камера цього не передає, як воно насправді. Повірте на слово. Подивіться, яка краса по дорозі наверх. Які квіточки ростуть. А трафік як на дорозі в Києві. Одні вверх, другі вниз. Багато.
Людей. Так, ми піднялися ще вище. Ось дуже добре видно саме озеро, наших дві зелені палаточки. І ось ця стежка, якою піднімаються і опускаються до озера туристи. Дуже добре її звідси видно. Так, а нам ще чуть-чуть осталося. Ось де двоє подорожуючих з рюкзаками зупинилися. Все, ми виходимо на хребет і вже по цьому хребту підемо на Гутин Томнатик. Ідемо далі. І так, в 38 хвилин по п'ятій ми вийшли від дзеркала на озері Бребенескул. І ось по цій трасі з двома зупинками для фотосесій ми на хребті 18:00. Отже, за 22 хвилини ми піднялись на хребет. Майте собі на увазі такий орієнтир, що нам далеко не 20. І зараз от по цьому хребту на гору, на Гутин Томнатик. Все, піднявшись на хребет, йдемо на Гутин Томнатик. І сьогодні, якщо ми зараз туди зайдемо, а ми 100% туди попадемо, ми подолаємо 3 двохтисячника за один день. Озеро внизу, ми по стежині, по хребту і піднімаємося на наш третій на сьогодні двохтисячник. Третю гору. Гарно сьогодні день нам вдався. Просто чудово. Так, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Останній штурм. О! Ми вже бачимо завжди знайомі піраміди на вершинах. Осталося ще 20 метрів. І наш третій двохтисячник сьогодні підкорено.
О, Гутин Томнатик. 2016. Фух. Все. Ми піднялись на Гутин Томнатик. Ось вдалині видно. Ось там Піп Іван Чорногірський, на якому ми сьогодні теж були. Сьогодні ми ще були на Бребенескулі. І ось така вечором красива, гарна погода. Цілий день нас лякав дощик трошки. То падав, то не падав. Ми стали табором на озері Бребенескул, підкріпилися і вирішили ще зробити вечірню таку прогулянку, піднятися ще на ось цю чудову гірку Гутин Томнатик 2016. Ще один двохтисячник України. А завтра у нас ребра, шпіци і далі по хребту через Пажижевську на Говерлу. Або десь ще заночуємо, можливо, під Говерлою. І на Заросляк. Ось такий маршрут і такі плани на завтра. Дуже гарно. Ми задоволені сьогоднішнім днем і погодою, і все, що сталося цього дня. Враження просто на все життя. Супер. Все, спускаємося вниз в наш табір на озеро Бребенескул. Ось видно наші палатки. Наметики стоять зелені. Нескладний підйом, мало часу займає. Так що будете обов'язково відвідайте всі двохтисячні вершини, якщо будете проходити цим хребтом.
О, полюбуйтесь, яке гарне озеро. Просто чудо. Якесь природи. Все, побувавши на Гутин Томнатик, тим самим траверсом, наше озеро вже Бребенескул в тіні. Сонце заходить за горами зліва. А ми тим самим траверсом йдемо ось туди, зайдемо ще до джерела і в табір, до наметів. Поп'ємо, зробимо ще собі чаю, кави. Будемо готуватися до сну. Ось такий сьогодні насичений день у нас видався. Дуже чудовий і гарний. Буде що згадати. Все, йдемо в табір.
Володя поведе.
Ідучи з Гутин Томнатика по ось цьому траверсу, тут є стежка чуть-чуть вверх, і ми попадаємо на джерело. Ось тут є таке джерельце, можна також набрати водички. А ми, трошки попивши, йдемо в свій наметовий табір на ночівлю. О, бачу, палаточок, наметів стало більше на озері. Людей додавалось. Озеро вже повністю в тіні. А ми були ось на цій вершині. Гутин Томнатик 2016. Йдемо назад в свій табір. Так, табір уже стишився, всі повечеряли, попили чайочку і потихесенько готуються до сну. Тишина, гарно, тихенько. Всі відпочивають.
Озеро тихеньке-тихеньке, ні одної хвилечки немає. Така рівна гладь. Красиво, спокій. Тільки оці далекі на дальній стороні розсипі камнів відображаються в воді. Незрозуміло, де закінчується озеро. Гарно. Хребет. Сонечко зайшло, 9 година вечора. Будемо теж лягати. А вон ще по схилу йдуть на ночівлю компанія, а за нею ще два чоловіка. Так що люди ще ходять. І он на вершині ще три чоловіка йде. Теж гарно, гарно, спокійно, затишно, врівноважено так все. Все, до завтра, до наступного третього дня нашого походу. Сьогодні день був просто чудовий. Три вершини, двохтисячні, озеро Бребенескул. Гарно, спокійно, без напряга. Дуже гарно. Трошечки дощик нас лякав, але врешті-решт його так і не було. Затяжного мається на увазі. Все, добраніч, до завтра.